Доброго дня, шановному панству! Це є урок української літератури, присвячений творчості безсумнівно видатного письменника, одного з небагатьох, на жаль, наших гумористів Павла Михайловича Губенка, відомого під псевдонімом Остап Вишня. І в першу чергу ми зосередимось на безмежному оптимізмі, любові до природи, до людини, м'якому гуморі, що є рисою індивідуального почерку Остапа Вишні. Проілюструємо усе це усмішкою під назвою «Сом». Під час уроку ви дізнаєтесь про моменти біографії Павла Михайловича, про ті події, завдяки та всупереч яким він продовжував літературну діяльність, розвинете навички літературного аналізу творів в історичному, звісно, контексті і отримаєте яскравий приклад м'якої сили, того стрижня, завдяки якому наша мова та культура століттями зберігала ідентичність, опираючись впливу окупантів. Остап Вишня народився ще у 19 столітті і прожив 66 років. Дві світові війни, розпад однієї імперії та становлення іншої чи не більш зловісної, голодомор, репресії, фізичне знищення української національної еліти, задушення спроб створення незалежної української держави і паплюження власне самої ідеї незалежності і самостійності. Остап Вишня, як і всі українці, жив у складні часи, сповнені насильства і жорстокості, але зумів вижити у тоталітарному світі, так і не ставши частиною системи, зумів як письменник знайти місце, що дало йому змогу залишитися людиною і продовжувати творчість, яку, до речі, дуже високо поціновували. Павло Михайлович об'їздив чи не всю Україну, виступаючи у містах і селах та особисто читав свої твори. Він збирав чималу аудиторію і не лише через досить популярний в усі часи жанр короткого гумористичного оповідання. Народився і виховувався Павло Михайлович у великій родині, що мала аж 17 дітей. Серед інших обдарувань, як зазначають дослідники, сім'я майбутнього письменника, з-поміж іншого населення хутора біля містечка, тепер село Грунь, Охтирського району Сумської області, а саме там вони і жили, визначалась досить своєрідним почуттям гумору. Так, Юрій Цеков зазначає, що останніми словами батька Павла Михайловича, які він промовив, ставлячи підпис на заповіті, були: при цьому приложив руку і протягнув ноги раб Божий Михайло.
Тож певний талант Остап Вишня, очевидно, успадкував і зробив чимало, аби його розвинути, хоча і не без перешкод. Вивчився Павло Михайлович на фельдшера, тобто молодшого медичного працівника, оскільки це було чи не єдиною можливістю для родини дати йому хоч якусь путящу освіту. З 18 років починає працювати у хірургічному відділенні Південно-Західної залізниці. У медицині він себе не бачив, тож штудіював науки і 1917 року вступив до Київського університету. Наступного року, в розпал визвольних змагань українського народу, його мобілізують до армії Української Народної Республіки. І вже за кілька місяців він стає начальником медично-санітарного управління Міністерства залізниць УНР, тобто опікується усіма залізничними лікарнями для офіцерів та вояків Української Галицької армії та дієвої армії Української Народної Республіки. 1919 року офіцер Губенков потрапляє в полон до большевиків. І ті дійсно тішилися такою здобиччю. Вважається, що з полону його визволив особисто один з поплічників тодішнього верховного правителя, який, як не дивно, уважно читав газети УНР і захоплювався творчістю молодого офіцера. Ось так у 1921 році у тодішній совєтській культурі і з'являється нове ім'я – Остап Вишня. Розпочалося те, що в літературознавстві називають першим періодом творчості. Основні її риси – гостра сатира і гарячі актуальні теми. Працюючи в газеті, Остап Вишня мав доступ до того, що зараз би назвали новинною стрічкою, і обирав найбільш вражаючі факти, аби на їх основі створити чергову уїдливу сатиру. Зрозуміло, що всі його твори проходили суворий контроль та цензуру, а багато й взагалі писалися на замовлення влади. Проте Павло Губенко завжди знаходив можливість приховати поміж рядків щось дошкульне. Не обійшлося і без вірних друзів. Серед найвизначніших можна відзначити Миколу Хвильового, Миколу Куліша, Олеся Досвітнього, Володимира Сосюру та Максима Рильського.
Слід зазначити, що в той період багато митців насправді плекали надії на відродження, якщо не самостійної України, то хоча б її культури та мистецтва. Багато хто чомусь вірив, що влада, яка закріпилась завдяки насильству та терору, дотримає обіцянок і докладе максимум зусиль, аби підтримати століттями поневолені народи у прагненні до прав та свобод. На жаль, сталося інакше. Відродження не відбулось. Більшість митців були розстріляні за вигаданими звинуваченнями без суду. Розпочався голодомор і винищення всього українського. Оскільки Остап Вишня був досить популярною і знаною особою як у Совєтському Союзі, так і за кордоном, то в його випадку створили зовнішні атрибути справедливого суду. Щоправда, звинувачення у замаху на вбивство тодішнього топ-чиновника виглядало нікчемним, але нікого це не зупинило. Кампанія із травлі гумориста розпочалася 1930 року, а вже у 33-му його заарештували і засудили до 10 років сибірських таборів. Насправді до страти. 1937 року мав відбутися розстріл, але через погоду письменник із конвоєм не встиг дістатися місця призначення вчасно і залишився на півроку на зимівлю на іншому березі річки. А за цей час того ката, що підписував вирок, самого було страчено. Такі вже були часи. А документи у таборі дивним чином загубились. 10 років заслання минали важко. Павла Михайловича, до речі, важко хворого на виразку шлунка, підтримувала дружина, яка й сама переїхала до найближчого до табору міста, звідки намагалась надсилати речі та їжу. Але згодом влада заборонила їй там жити. Цього разу із ув'язнення письменника, як свідчать дослідники, визволяв інший класик – Олександр Довженко. Він особисто клопотав перед тодішніми представниками влади, аби Остапа Вишню звільнили. А йшов 1943 рік. Тривала Друга світова війна, щойно совєтські війська відбили Київ і, як відомо, на той короткий період було дозволено більш-менш вільну творчість українською мовою, аби надихати народ включитися до боротьби однієї імперії з іншою.
Остапа Вишню випустили живим, з правом на літературну діяльність. За декілька днів до завершення офіційного терміну покарання, що насправді міг подовжуватися аж скільки вистачило б віку. Добре розуміючи, чим доведеться розплачуватись за волю, Павло Губенко розпочинає другий період творчості. Найбільш популяризованою совєтами зеніткою, гуморескою, насправді вдалою і зрозумілою. Вдалою настільки, що багато хто з солдатів того часу навіть переписували її собі в зошити та блокноти, аби при нагоді перечитати. Вона звучала по радіо, а сам письменник читав її навіть на фронті. Популярність повернулася, але гострі теми вже ні. Навіть у власному щоденнику письменник уникав критики влади і будь-якого невдоволення. Саме тоді Остап Вишня вже у складі редакційної колегії одного з небагатьох гумористичних журналів під назвою «Перець» створив і вдосконалив авторський образ оповідача, від імені якого і велася розповідь в усмішках. Мудрий, дотепний, часом сумний, а часом задиристий чоловік, переважно похилого віку, своєрідний ліричний герой. Він знає багато оповідок, вміє дібрати приказку чи жарт, але разом з тим щирий і дуже-дуже любить природу. Найбільшого розвитку цей образ набув у знаменитих «Мисливських усмішках», циклу творів, що його було завершено 1956 року, незадовго до смерті письменника. Як відомо, 55-го року Павло Губенко був нарешті реабілітований, але нагляду та контролю з нього ніхто знімати не збирався. Тож він продовжував гумористичну традицію, старанно намагаючись не перейти межі, що відділяла його від смерті.
Працюючи у жанрі модернізму та так званого соціального реалізму, Остап Вишня, обмежений канонами сильнішими за класицистичну єдність часу, дії та простору, вдається до хитрощів, творить образи за допомогою деталей та натяків, що більш характерно для імпресіонізму, переважно таким чином він змальовує пейзажі. Отже, до мисливських усмішок. Повний цикл вийшов друком вже посмертно, 1958 року. Головний персонаж тут, він же, власне, і згаданий раніше оповідач, мисливець або рибалка з почуттям гумору, який розповідає цікаві бувальщини з мисливського побуту. Як правило, в основі історії класичний засіб народної творчості – художнє перебільшення. Усмішка «Сом» сповнена гротеску та насичена гіперболами. Протягом розповіді здійснюється синтез реального та фантастичного. Твориться окрема реальність, в якій, власне, і відбуваються події. Лише в цій реальності стають можливими усі ті, звісно ж, до останнього слова правдиві історії про сомів, які легко могли з'їсти гусака, гімалайського ведмедя і навіть парового катера, а також протягти на буксирі човна кількасот кілометрів. Тож, зрозуміло, тему визначаємо як розповідь про сома, величезну рибу, що живе у річці Оскіл. Ідеєю можна назвати заклик до шанобливого, дбайливого ставлення до природи. Час твору через використання прийому зіставлення досить великий, охоплює узагальнено минулі часи і сьогодення, де минуле зображене як яскраво негативне, темне, дике і неосвічене, а от сьогодення, навпаки, сповнене світла і правдивих рибальських історій. Події твору відбуваються на заплаві річки Оскіл. Композиційно усмішка складається з чотирьох частин, які є відносно автономними, проте пов'язані логікою розповіді та своєрідним розвитком образів.
Перша частина – опис річки Оскіл і запрошення побувати в її заплавах і насолодитися красою. Друга і третя частини – оповіді діда Панька. Це досить типовий для другого періоду творчості Остапа Вишні образ, введений для вільного використання прямої мови із активним залученням прислів'їв, приказок, частин народних анекдотів, тобто теж засіб творення комічного, доволі вдалий, враховуючи цільову аудиторію автора. Ці оповіді, власне, і є, очевидно, гіперболізовані байки, однак подані вони із повною серйозністю. Зверніть увагу, це ще один засіб творення комічного – невідповідність між легковажним змістом і надміру суворою формою. Четверта частина усмішки – авторське узагальнення і, знову ж, комічні поради щодо вилову сомів. Художніх засобів виразності Остап Вишня не жалкував ніколи, надто вже змальовуючи своє улюблене хобі. А він був пристрасним мисливцем, щоправда, більше споглядального характеру, здобич додому приносив нечасто. Тому маємо повний арсенал епітетів, метафор, порівнянь, гіпербол і чого завгодно. Особливістю усмішки, як і всього циклу, є витончений ліризм. Так, мова йде про те, що цінне й дороге власне автору, про природу, про ті години, коли він, перебуваючи подалі від цивілізації, у милій серцю компанії міг відчути себе по-справжньому вільним. Отже, ліризм. Своєрідна довірлива розмова із читачем, до якого автор звертається. А пам'ятаємо, що Остап Вишня звик до публічних виступів, хоча, як писали ті, хто на них був, завжди тексти читав із рівною інтонацією, не зважаючи на діалоги чи розділові знаки, проте мав шалений успіх. Рухи, мінливі барви річки, каченята і болотяні курочки творять яскравий, але надзвичайно крихкий образ ідеального місця, де природа і людина перебувають в гармонії. Пейзаж змінюється стрімкою, трохи уривчастою, простою розмовною оповідкою із згадкою про минулі часи. Зміна оповідача, зміщення акцентів, подальша гіперболізація образу сома і кульмінація розвитку, де риба вже із міфічної істоти постає цілком матеріальним об'єктом, який все ж таки зберігає трансцендентні риси.
Із недосяжно фантастичного до реального, зберігаючи при цьому риси, недоступні для людського пізнання. Ось приблизна еволюція образу Сома в усмішці. Оповідач, він же ліричний герой, лишається незмінним. Він завжди іронічний, усміхнений, певною мірою проникливий, спостережливий. Він звертає увагу читача на деталі, розкриваючи власне комічне, аби те не залишилося поза увагою. Отже, ми маємо поєднання плинного із усталеним, образ, що зазнає змін та розвитку, і образ, який залишається незворушним. Зауважте, змінюється те, як людина сприймає частину природи, від майже побожного остраху перед нездоланною стихійною силою до утилітарного використання. Десь такий шлях людство і проходить. Але в усмішці Остапа Вишні все це відбувається без шкоди для довкілля. Бо лише на прекрасній і чарівній річці, лише в здоровому довкіллі, як бачимо із твору, можливі справжні дива. Наприкінці уроку хотів би поставити кілька проблемних питань, які, сподіваюсь, допоможуть краще зрозуміти життя і творчість Остапа Вишні, а когось, можливо, підштовхнуть на дослідницький шлях. І почнемо з проблеми міфологізації. Вона стосується в першу чергу біографії письменника і полягає в тому, що замість правдивих відомостей подаються трошки видозмінені. Це не просте зміщення акцентів, це замовчування або перекручування правди. Зрештою, це призводить до типізації і, на жаль, знецінення ролі біографічних відомостей, бо в результаті виходить все досить одноманітно. Типовий міф про письменника. Народився в бідній родині, дуже страждав, дуже добре вчився, став знаменитим, всі його любили. Ось чи стане гірше, якщо ми раптом дізнаємось, що Павла Губенка разом зі старшим братом до школи возили, що його батька працював розпорядником майна, своєрідним виконавчим директором, і міг дозволити собі не лише коней, а й найняти за гроші людину, яка б возила його синів до школи. Далекі родичі цього кучера ще й зараз, до речі, живуть в рідному селі Остапа Вишні. На жаль, наше безсумнівно прекрасне літературознавство отримало у спадок величезну кількість шаблонів, які й тягне за собою, часто перетворюючи живу людину на набір штампів.
Родина Остапа Вишні на сучасний лад упевнений середній клас. А сам він – людина дуже і дуже неоднозначна. Ніхто з дослідників досі, наприклад, не дав відповідь на питання, чому Остап Вишня використовував занадто велику кількість русизмів, особливо у повоєнній творчості, адже у більшості випадків на те немає жодної стилістичної потреби. Хотів наблизити українську мову до російської? Чи звернути увагу на те, що ці русизми забагато місця займають у сучасному йому мовленні? Чи зайвий раз підтвердити лояльність? Невідомо. Наступним проблемним питанням буде вже згадана лояльність. Завдяки відкритим архівам ми знаємо, що у 43-му році Павло Губенко був завербований і регулярно писав донесення. Агент 018 – таке було його таємне ім'я. І поїздка у повоєнний Львів, за результатами якої Вишня написав черговий цикл усмішок, насправді мала на меті інше – дізнатися, де переховуються люди, які боролись проти будь-якої окупації, і німецької, і совєтської. Таких людей, до речі, знайшли і здали. За свідченнями інших агентів, у незалежність України Вишня не дуже вірив і боротьбу інших людей за неї вважав марнуванням життів. Але продовжував писати саме українською мовою, часто наближаючи її до народних просторіч. Чому? Ось чергове цікаве проблемне питання. У 50-му році, до речі, Вишню розвербували. Його кар'єра таємного співробітника закінчилась. Серед іншого, через недостатню активність і систематичне зловживання алкоголем. Таким чином, він вийшов з-під удару сам і вивів з небезпеки родину. Життя, навіть письменницьке, це не сторінки з підручника із фотографією та датами народження та смерті. Як і в кожної людини, воно складне і в ньому купа несправедливості, а вчинки також бувають дуже різні. Тож, чи маємо ми вивчати творчість письменника поза його біографією? І чи маємо ту біографію міфологізувати, створювати зручний шаблон борця, страждальця чи жертви? Чи має письменник поставати ідеалом, довершеним, досконалим образом, чимось недосяжним? Чи він може лишатися просто людиною? Чи даємо ми йому право на помилки? Чи змінимо ставлення до нього, коли дізнаємось, що він не поділяв наші погляди? Що ж, коло проблемних питань окреслене і є над чим поміркувати.
На цьому урок завершено. Ми познайомились із основними моментами біографії Павла Михайловича Губенка, відомого українського гумориста, який писав під псевдонімом Остап Вишня. Спробували визначити, які події вплинули на формування його літературного стилю, зробили спробу аналізу усмішки "Сом" і переконались, що, попри всі негаразди, людина може залишатися українцем, навіть якщо за це можуть убити.